Доброго дня, канал S T O K R A T zoom. Ось такий бінокль. Huet, Париж, Франція, восьмикратне збільшення. Е, такої фірми бінокль, але дещо інший в мене вже є на каналі. Е, чому вирішив відзняти? Тому що він на вигляд дуже подібний, але е, розкручується він, розбирається зовсім, ну, дещо по-інакшому. Оптика не просвітлена, звичайно, так як е, такі біноклі випускалися приблизно між тисяча дев'ятсотим і тисяча дев'ятсот двадцятими роками. Зараз я його швиденько розберу, подивитися, що всередині. Можливо, комусь цікаво, е, ну, тобто біноклеві більше ніж сто років. Можливо, комусь цікаво, що всередині. Ну, там, швидше за все, дві призми, але все рівно є якісь відмінності.
Одним словом, ледве розібрав. Тут був ще один додатковий гвинт посередині. Ну, або, або аж ось тут. Ось там. Знаєте, у мене таке враження, що ті люди, які, ну, створювали цей бінокль, вони такі придумали, а в майбутньому буде класне число сто п'ятсот. От давайте придумаємо, щоб в цьому біноклі було теж сто п'ятсот гвинтиків. І чим поменше, тим покраще. Просто, чесне слово, капець якийсь. От дві призми. Вони тут гарно поставлені на якусь смолу. У мене щось вже немає бажання оці призми діставати, так як бінокль не двоїть зовсім. І немає значення, я пробував, відкручував, декілька разів закручував об'єктиви, двоїння не виникає. Тому ось просто добрався я сюди, зараз дещо продую. Ну, просто загалом навіть для себе буду знати, як в майбутньому, якщо колись попадеться мені такий бінокль, його вже реально треба буде дуже добре перечистити, ну то принаймні знаю, як його розбирати. Ну, як завжди, зараз дещо познімаємо. І так, біноклеві приблизно сто років або більше. Ну, яскравість не дуже, але ви повинні розуміти, об'єктив всього-навсього двадцять шість міліметрів, оптика взагалі не просвітлена, тому врахуйте, коли дивитесь на цю картинку. Дисторсії майже немає, ну, загалом, бачите, зображення чітке майже по всьому полю. І глибина різкості доволі велика. Я оце все коли знімав, взагалі не перефокусовував. Всім дякую за перегляд відео. Якщо сподобалось, поставте лайк, не забудьте підпишіться на канал і до нових зустрічей.